Пальці ж мені не порізала. Диви, муляк якась. О, яка.
Ой-ой-ой.
Хороша?
Це бомбіно.
О, клас, друзі, перша. Подивіться, яка красуня. Були покльовки?
Всім доброго ранку, друзі. Розставили ми жерлички, а це хочемо попробувати половити на балансир. Робимо лунки і будемо пробувати. Не перемикайтесь. Погодка сьогодні шепче. Тихенько, вітру немає. Просто бомбіно. Ну, але ще не було ні одного спрацювання на щуку. Ну що, друзі, йдемо перевіряти. Стали такий балансирчик, Lucky John. Будемо пробувати. І ще одне клюв.
Так тут все вимотано, диви.
Макс, див.
Ого, льот.
Ого! Откололось, чуєш?
Вимотано. Отколовся лід, диви.
Та не вставай тут.
Вимотана повністю, диви. Єсть.
Єсть?
Єсть. Диви, куди пішло.
Йо-моє.
Це є. В щілину, диви. Тут лід репнув у нас, виходить, диви. А як же мені туди її підвести?
Щас сюди треба виводити якось, Макс.
А як же мені сюди її? Диви, що робить. Це крупніше.
Хорош?
Блін, а як же мені її вивести сюди? Диви. Ох, пішли сюди.
Та ви.
Пішла сюди. Так я не пойму, що тут лід репнув, диви.
Це. Так і ти бачиш, він ходить. Це бомб... Оце бомбіна.
Капець. Ого!
Шо?
Хороша.
Не побачив.
Візьми багор.
Де він?
Збоку в карманчику сам.
Оце? Це монет.
Ну, трошки одійде. Дивись, близько до щілини не підходь. Ух, друзі, це така як хороша щука вообще сіла. Навірно, більша, чуєш?
Чуєш?
Живець крупний.
А я тобі казав, а ти казав, ні, живець не малий, надо ж, блядь.
Диви, що робить, вообще не йде. Так вимотала зразу за секунду повністю всю леску.
Це ж хорошо.
Диви.
Ой-ой-ой. Давай підемо, не, не, не травміруємо.
Воно. Ха-ха-ха, да, друзі. Взяли ще одну. Це
Ти що, ти що?
Жуткий апарат.
Ось вона.
Хорош.
Хорош.
Ти диви, що воно живцем вимотало. Живця вообще потріпало її. Вимотала, друзі, повністю. А от я примерзала. Треба було пішню брати, чуєш? Вимотала повністю. Таке, як нічого нема. Нема.
Я. Есть?
Єсть, ось це воно стояло ближче. Ага.
Это бомбіно.
Єсть.
<laughs> Бомбіно, друзі.
Нема, нема, виплюнув. Виплюнув.
Зараза.
Диви, живець, який вибрав.
Ага.
Виплюнув.
Ах, я тебе знімаю.
А, ну.
Круто, круто, круто. Ой, як хорошо, диви. Диви, Макс.
Вона вже злякалася. Диви. Так, що треба було пішню брати. Вимотала.
Натягнуло, диви.
Вимотала. Чуєш?
Що?
Це трофей.
Ось.
Це трофей. Це здоровенна щука.
Та так, давай.
Сам руками в лунку лізти.
Давай. По лікті.
Це здоровенна щука, чуєш? То хорошо, бач, маленьке не закоптуєш живця, а хороша щука. Бачиш? Ну таке, як хороша. Вообще не йде. Жби не виплюнула, я думаю, вона заковтнула. Просік я її нормально. Поводки в мене флюра стоять. Готові від профмонтажу використовувати. Не бачу, друзі, її. Таке зразу по ощущенням прям дуже здорове було.
Ух ти, диви, диви, як вимотала.
Ой-ой-ой. Бурлить. <laughs> Бурлить.
Хороша щука. Ну це якраз клас, да? Третя.
Бомбіно.
Ну я думаю, це сама крупна буде.
Четверка.
Диви. Хо-хо-хо. Хороша. Хороша. Хороша щука. Така башка здорова. Казав, багор бери.
Йоп-моє!
Це трьошка.
Да, гарнезно.
Отож тобі руками отаке брання щуки, бачиш? Оце трьошечка була, оце, звісно, трофей був. Та ти що? Ти бачив її башку?
Та де...
Отака голова в мішку.
Та дебело. Да, друзі, рибалочка сьогодні жир. Не очікували ми, що буде клювати щучка сьогодні. Ну, дві щуки взяли і. І, і, і в нас чотири, чотири холостих покльовки. Одна в лунки зірвалася, а остальні малька. Малька покусали, пожерли та і все. Що так ось. Бомбіно. Палатки взагалі бомба. Супер тепло. Нагрузимо дровішок і будемо палити мангальчик. Взяли дровцят, зараз будемо палити мангальчик та будемо жарити м'яско. Максим уже он розставив палаточку. Зараз будемо приступати до обіду. Так, костерчик горить.
Пічка жариться.
Палаточка, палаточка стоїть. Тут вже Максим, дивіться, наготовив все вже. А погодка шепче на сьогодні. Ой, друзі, гарно мотає.
Є?
Нема.
Нема?
Нема.
Та ти що, тільки що так мотала. Йо-моє.
Цеха вимотала вже ж повністю.
Та вимотала повністю, так мотала яка.
Дивіться, по... Згризла, диви, як живця побила. Е.
Ага, живець вообще потрюпана. Живий?
Да. Йо.
Став ногу. Капець. Так мотала, йо.
Ой, друзі, у нас м'яско на поготові. Запах на весь ставок іде.
Ох, та ти що. А запах який стоїть, друзі, на всю цю. На весь ставок. Фу, я щас сливою вдавлюся. Та вже їсти хочеться, чого ж не снідали. Mm. Ой, добре.
Дуже добре. А салатик зарекомендую тобі.
Це мій любимий салат. У мене ніхто не їсть, тільки я таке їм.
Да? Нічого ти балований.
Mm.
Покльовочка на жерлиці. Крутимо. Да. У Макса покльовочка.
За кофтою. Ого! Йо-моє, диви. Примерзло все.
Нормально.
Ага. Примерзло все. Круто, круто.
Та є.
Диви, як гарно. Давай потягуй ще.
Сидить, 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 вона так.
Есть.
Єсть.
Хороша.
Ну.
Ой, хороша. Ой, хороша. Багор, як завжди, в санках лежить у нас. Хороша.
Ходили, ходили на балансир і влупила. Якраз її время, да?
Да.
Півдесята.
п'ятдесят. Півторашечка. Півторашечка. Ой, що витворяє, друзі. Мені треба на жерлиці тужчі лески ставить.
А тут нуль тридцять п'ять.
Тут у мене нуль три стоїть.
А, нуль три.
У мене не було, це я прошлий год там то
І бач, де зработало.
товщі. Ага. Хороша. Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Треба чобіток уставити, наверное, цей. Багорчик, щоб був. Та я не хочу зараз опять руки намочить, рукавиці намочить, пальці порізати. <laughs>
Вона би висунула личико.
Диви як. Ой, хороша. Красавиця, друзі, просто красавиця. Двушка.
Уж.
Якщо не більше. Я не чув, коли вистріла. Це я одна буквально ось метрів п'ятдесят був. І не чув, що вона й стрельнула. Та воно ж вітер, правда. Диви, забирає, взагалі не йде. Резва яка, ти бачиш? Прикинь на балансір оце, аби така смолила.
Та ти що би влупила.
Це такий би кайфон був просто. Диви як. За заїду.
Ах ти. Ах ти. Опять перекрутився, треба йти по багору. Хороша, вже голова в лунки була. Боюся, друзі, щоб пальці ж мені не порізали. Муляк якась. Це
Ой-ой-ой.
хороша?
Це бомбіно.
О, клас, друзі, перша. Подивіться, яка красуня. Ух, красавиця. Отака десь. Два з чим-то.
Дивіться, яка красотка. Дивіться, яка гарна.
Два триста. Два п'ятсот шістдесят.
Два, п'ять.
Два п'ятсот шістдесят. Ну, красавиця, друзі, порадувала.
Бомбіно. Сейчас гляну.
Битий живий. Так воно і вимотано тут.
Трохи, да. Ось сюди.
А, порізаний, бачите, карась великий.
Увалила, друзі. Живий?
Карась великий не ковтнув.
Так він, мабуть, йому вже всьому.
Ой, та ні.
А ні, пішов.
Давай,
Що ми так якось виміряю я чи не виміряю?
да, да, хай на дно впаде.